Вітаю вас, мої любі діточки! Сьогодні ми будемо слухати зимову казочку про хитру лисичку, про вовка-простачка та діда з бабою. Казка називається «Лисичка-сестричка та вовк-панібрат». Тож сідайте зручненько та слухайте гарненько. Жили собі дід та баба, і не було у них дітей. Так і постаріли удвох собі. Жили дружно, не сварилися, разом порались коло хати. Коли це прийшла зима, засумував дід без роботи і якось каже бабі: «Поїду я порибалити, може, рибки впіймаю». А баба й каже: «Їдь, діду, а я тебе вдома почекаю». Поїхав дід на річку, вирубав ополонку, сів рибу ловити. А був він вправний рибалка і наловив цілі санчата риби. Їде дід додому, настрій у нього гарний. Зима, кругом сніг іде, їде та й співає пісні. Коли бачить, а на дорозі лисичка лежить, та така ж гарна, аж блищить. Підійшов дід ближче, а лисичка наче й не дихає. «Хм, ото гарна шуба буде моїй бабусі, не пропадати ж добру». Взяв та й кинув лисичку на санчата. Тільки рушили сані, а лисичка й очі відкрила. Он яка хитра, прикидалася лише мертвою. Знаєте, малята, не дивлячись на свою красу та оманливу зовнішність, вони хитрі й підступні і вміють всіх обдурити. Отже, лисичка обережно стала скидати рибку на дорогу, одну за одною, аж поки не повикидала всю рибу. А бідний дідусь лишився з порожніми санчатами. Їде собі далі, співає та не помічає нічого. Доїхав до воріт та й гукає: «Іди-но сюди, бабо, подивись, скільки я риби наловив та яку лисицю тобі на шубу привіз». Вийшла баба та й дивується.
Та де ж та риба, де лисиця? Як поїхав з порожніми санчатами, так і повернувся. Де ти весь день вештався, старий? Нащо мене дуриш? А дід стоїть і сам здивований, та й розуміє, що обдурила його лисиця. Ну, що ж робити? Наступного разу буде думати добре, перш ніж підбирати лисицю на дорозі. А лисиця тим часом зібрала усю рибку та й сіла ласувати. Сидить, куштує, аж ось до неї вовк підійшов. Лисичка, дай мені рибки, бо змерз та голодний. Е, ні, налови собі сам, як я наловила, і тоді собі куштуй. А цю рибку я тяжко собі весь день ловила, вона моя. То як мені наловити? Я навіть вудки не маю. Ха, та не вудкою, а хвостиком лови, як я, відповіла лисичка. То як то хвостиком? Дивується вовк. Прорубай ополонку на річці, опусти туди хвоста та й налови собі рибки. Тільки примовляй: ловись, рибка велика та маленька, ловись, рибка велика та маленька. Пішов вовк на річку, прорубав ополонку, опустив хвоста та й став примовляти. Ловись, рибка велика та маленька, ловись, рибка велика та маленька. Змерз вовк, але рибки так і не наловив. Коли це йде лисичка і питає: Ну що, вовчику, братчику, впіймав щось? Та ні, не впіймав. А давай-но я тобі допоможу. І почала лисичка бігати навколо вовчика і тихенько собі примовляти. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А що це ти, лисиця, там наспівуєш таке? Та я ж тобі допомагаю. Я кажу, ловись, рибка велика та маленька, велика та маленька. Поки лисичка бігала та примовляла, хвіст у вовка вже почав примерзати. Лисичка й каже: Ану, вовчику, потягни, чи важко? Вовчик потяг хвіст. Ой, та важко вже. Ото вже рибка почала чіплятися. А сама бігає навколо ополонки та й примовляє: Мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Як вода зовсім уже замерзла, тоді вона й каже: Тож бажаю тобі, вовчику, наловити багато рибки, а я пішла.
Сидить вовк, радіє, що важко хвоста витягти, гадає, що в нього багато великої риби набралось. Аж тут до ополонки по воду прийшли жінки. Та як побачили вовка, як підняли гвалт, як почали кричати: «Вовк, вовк, бий його!» Прибігло, назбиралось багато людей, хто з сокирою, хто з ціпком, хто з вилами, а жінки з кочергами та з рогачами. І давай лушпинити того вовка. Вовчисько вистрибнув з ополонки, але без хвоста. Хвіст так і лишився примерзлий в ополонці. А вовк став куций та обдертий. Ох і розлютився вовк, ох і розсердився. Ну, почекай, лисичка-сестричка, знайду тебе. От же ж брехуха, так обдурила мене. А лисичка тим часом пробралась у село, забігла в хату. В тій хаті стояла діжка намішаним тістом. Хазяйки не було, бо вона побігла вовка бити. Взяла лисичка діжку, перекинула, викачалася у тісті, вибігла і побігла собі через поле. Коли дивиться, і вовк іде. Та тільки-тільки тягнеться, побили добре його сердешного. Порівнявся він з лисичкою та й каже:
Ах ти ж руда брехуха, подивись, що ти наробила. Подивись, як я тепер виглядаю. У мене навіть хвоста нема. Я от тебе зараз роздеру.
Ой, вовчику, братчику, не сварись, подивись на мою голову. Мене так щойно відлупцювало, що й в мене і мозок витік. І лисичка показала, як в неї вся голова в тісті. Тож і здурила вовка, що то мозок. А вовк довірливий і знову повірив хитрунці. А лисичка продовжує плакать. Йой-йой, і ребра болять, і мозок витік, додому тепер сама не дійду. Відвези мене, вовчику, братчику, додому. Пожалів вовк лисичку та й каже:
Залазь до мене на спину, я тебе додому відвезу.
А хитрунка вилізла на спину до вовка, так і їхала на його спині до самого лісу, ще й підспівує собі під ніс. Битий не биту везе, битий не биту везе. А довірливий вовк перепитує лисичку:
А що ти там, сестричка, наспівуєш собі під нос весь час?
Та це я, вовчику, наспівую: битий битого везе, битий битого везе.
Та да, нема де правди діти, обидвоє биті та й бідні.
Так лисичка і доїхала на вовчику до самого лісу. Лисичка залишилася при своїм. І рибку з'їла, і вовчика надурила, і діда ні з чим залишила. Тому ніколи не довіряйте хитрунам та завжди думайте, перш ніж прийняти якесь рішення.